ART TOLOKA Open Air, 13 вересня на фестивалі «Крутий заміс». Як це було, ви можете побачити у багатьох блогерів на сайті, на офіційних фейсбук-сторінках фестивалю. А я сьогодні хочу вам показати саме роботи майстрів на цьому фестивалі і контакти цих майстрів. І якщо вам щось сподобалося, ви можете перейти за цими контактами і собі щось придбати, тим самим підтримавши українських виробників ручної роботи. Фестиваль ART TOLOKA Open Air – це про українство, про українське мистецтво. Окрім роботи майстрів, були виступи багатьох ансамблів українських, народних, фольклорних, дитячих колективів із танцю. І все на українську тематику з різних куточків Черкащини, а також сусідніх областей. Якщо ви жодного разу не були на Крутому замісі, обов'язково приєднуйтесь, приїжджайте, тут цікаво. Черкаська область, село Мельники, локація Крутий заміс. Вам сподобається однозначно. Україна славиться не тільки своїми творчими колективами співочими, а й майстрами ручної роботи. І зараз я вам показую роботи із бісера, які представлені на цьому майданчику. Ось їх QR-код. Ви можете приблизити та перейти за посиланням в Інстаграм і замовити собі щось, що вам сподобалось в цьому відео, або побачити саме в Інстаграмі і обрати собі. Мистецтво побачити в звичайній деревині продовження її життя у піалах, у вазончиках чи підставках під свічку. Це також представлено на фестивалі. Зараз ви можете все це побачити. Дуже багато дерев'яних виробів, і це саме ручна робота з різних видів дерев.
Черкащина славиться своїми медоносними травами, і тому багато також меду представлено і інших продуктів. Ось, наприклад, картини на прополісних полотнах. Таке я бачила лише тут і лише вперше я тут побачила. І придбати їх можна на сайті ось цієї компанії. Тут є QR-коди, а також номер телефона. Шкіряні вироби ручної роботи, а також такі сувеніри, як ножі і дитячі іграшки, все це тут є. Якщо полюбляєте мило ручної роботи, то, будь ласка, на фестиваль «Крутий заміс». Все тут є з різними ароматами на будь-який смак і гаманець. Полюбляєте натуральні цукерки, такі як пастила, все це тут також є. Приїжджайте на «Крутий заміс» і скуштуйте обов'язково. І знову прикраси з бісеру ручної роботи. Ви можете побачити Інстаграм, гердани, браслети, сережки, також чокери. Все це тут є. Фестиваль також потурбувався про вашу безпеку, і під час повітряної тривоги ви можете спуститися в укриття. Зараз я вам покажу, як це укриття виглядає зсередини. Це просто якийсь музей українства. По-перше, ви можете залишити свої речі, присісти на таких лавах автентичних українських і за столиками посидіти, можливо, щось поїсти чи випити чаю, трохи заспокоїтися, поки йде повітряна тривога. Також тут можна освіжитися, помити ручки.
А зараз я вам показую дещо таке, що я побачила вперше саме тут. Це така натяжна стеля із українських хусток. І таке я бачила лише тут, на Крутому Замісі. Можливо, таке є в багатьох будинках чи ще десь на локаціях, але саме на Крутому Замісі я це побачила вперше. Напишіть в коментарях, чи ви також десь схоже щось бачили. Якщо на вулиці буде прохолодно, можна запалити пічку і всередині вам буде тепленько. Продовжуємо дивитись роботи майстрів. Крафтове мило цікавої форми, натуральне повністю, а також шампуні і натуральна косметика, виготовлена вручну, представлені на цьому фестивалі.
І зорю, яка вітає знов, хлопці, будем жити, будемо любити.
Багато творчих колективів виступали не лише на сцені, а й на таких гарних українських локаціях.
Біла сивина спадає на чоло, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони?
Якщо ви прибудете з дітьми на ART TOLOKU, Open Air і на будь-який фестиваль на Крутому Замісі, то для дітей тут також є що придбати. І хочу наголосити, що всі розваги дитячі, вони безкоштовні є на цьому фестивалі.
І продовжуємо дивитися роботи майстрів. Загалом цього разу було дуже багато виробів саме із бісеру і саме ручної роботи. Тут я вам намагаюсь показати, як в інстаграмі підписана ця майстриня, тож заходьте, підписуйтесь на її канал і також не забувайте придбати щось собі цікавеньке. Україна славетна своїми виробами із соломи, і тут ви можете їх побачити і сувенірні, і практичні, які знадобляться в господарстві, прикраса для будь-якої оселі. Гончарство і вироби з глини також розповсюджені на фестивалі, і зараз ви можете побачити саме тут ось такі прикраси. Різноманіття ароматів у форматі свічок також є на крутому замісі. Із бісеру представлені не лише прикраси, але і сувеніри у вигляді квітів та дерев, які ви можете зараз побачити на екрані. На жаль, не всі майстри мають сторінку в соцмережах, і тому деякі вироби ви можете побачити, лише відвідавши крутий заміс. Якщо ви мріяли про майстер-клас з гончарства, то все можливо на фестивалі. Петриківський розпис, а також глиняні вироби з червоної глини – це все дух української майстерності.
Вперше на фестивалі я побачила ладижинський розпис, так званий, і ви зараз маєте змогу його побачити. Якщо ви захочете щось придбати, то ласкаво просимо на фестиваль. Українці вражають своїми талантами. Дуже талановитий простір зібрав фестиваль «Крутий заміс». На фестивалі представлені як майстри-початківці в своїх справах, а також представлені достатньо відомі і вже, можна сказати, легендарні майстри, які мають відзнаки, які мають свої подяки, а також усілякі нагороди.
І утік в чуже село.
Ай-яй-яй, гарна як походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста, гарна як походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста.
На фестивалі є польова кухня, є реберня, кафе, але якщо ви зі своєю їжею, також можете принести з собою і поїсти, це все не забороняється.
Художній розпис будиночків також представлений на фестивалі. Можна щось для себе цікавого побачити і сфотографуватися на такій локації. Вже багато років на фестивалі є художниця, яка продає свої картини, і кошти, виручені за продаж картин, вона відправляє воїнам на передову. Тому можете приїхати, придбати і долучитися до донату на ЗСУ. Друзі, ось таке відео від мене для вас про мою подорож на Крутий заміс. Сподіваюсь, вам сподобалося. Не забувайте вподобайку йому. Дякую, що додивились до кінця. Я вам всім бажаю мирного неба над головою і всім гарного!